Тарас Григорович Шевченко. Чернець. У Києві на Подолі козаки гуляють. Як ту воду цебром, відром вино розливають. Льохи, шинки з шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть коряками. А музика реве, грає, людей звеселяє. А із братства те бурсацтво мовчки поглядає. Нема голій школі волі, а то б догодила. Кого ж то там з музикою люди обступили? В червоних штанях оксамитних матнею улицю мете, іде козак. Ох, літа, літа, што ж вы творите? На то теж старий ударив за каблуки, аж стала курява отак. І аж до Межигорського Спаса потанцював сивий. А за ним і товариство, і увесь святий Київ дотанцював аж до брами. Крикнув: «Пугу! Пугу! Привітайте, святі ченці, товариша з Лугу!» Свята брама одчинилась, козака впустили, і знов брама зачинилась. Навік зачинилась козакові. Хто ж цей сивий попрощався з світом? А, Семен Палій, запорожець лихом недобитий. Ой, високо сонце сходить, низенько заходить. В довгій рясі по келії старий чернець ходить. Іде чернець у Вишгород, на Київ дивитись, та посидіть на пригоні, та хоч пожуритись. Іде чернець дзвонковую у яр воду пити, та згадує, як то тяжко було у світі жити. Йде чернець у келію меж стіни німії та згадує літа свої, літа молоді. Бере письмо святе в руки, голосно читає. А думкою чернець старий далеко літає.
І тихнуть Божії слова, і в келії, неначе в січі, братерство славне ожива. А сивий гетьман, мов сова, ченцеві зазирає в вічі. Музика, танці і Бердичів кайдани брязкають, Москва, Борис, сніги і Єнісей. І покотились із очей на рясу сльози. Бий поклони і плот старечу усмиряй, святе писання читай, читай, читай та слухай дзвона, а серцеві не потурай. Воно тебе в Сибір водило, воно тебе весь вік дурило. Приспи ж його і занехай свою борзну і пастущину. Загине все, ти сам загинеш, і не згадай, щоб ти знав. І старець тяжко заридав. Читать писаніє покинув. Ходив по келії, ходив, а потім сів і зажурився. Для чого я на світ родився? Свою Україну любив. До утрені завив з дзвіниці великий дзвін, чернецею став, надів клобук, взяв патерицю, перехрестився, чотки взяв. І за Україну молитись старий чернець пошкандибав.